Доверенных лиц не пускают, никого не пускают. Все? Когда дядьки приходят, то нормально, да? Полные фальсификации, полные. Я тебе говорю, одни кандидаты, Melnyk только.
Кандидатов депутатов запускают. Нет,
Ну так правильно, их же от этого.
Люди стоят в коридоре, не могут попасть.
Доверенные лица не могут попасть на заседание по каким-то непонятным обстоятельствам. Он ПРОСТО вот читает и все. Собрал, списки диктует, ему звонят, отвечает.
Послухайте, я хочу сказати, до членів комісії звернутися. Те, що тут відбувається, вот эти лица, как бы, мы в установе кажем, а кто тут находится, не дает кандидатам зайти. Это нарушение. А то, что тут происходит, не оповещены члены от оппозиции, от фронту змін, это уже более серьезное нарушение.
Нет,
Я призываю членов комиссии не участвовать в фальсификации. Будут за вход членам комиссии кандидатам студенти, курсанти налогової академії.
Податково, вони самі сказали.
Засніміть, будь ласка, їх.
Можливо, і працівники, тому що студенти деякі заповажені.
Ну, я думаю, працівники тут є.
Тут інформували, що вони кандидати економічних наук.
Депутати з Бородянки.
Перепрошую.
Ничего, тримайтеся. Сейчас глаз раз это и начинается дело. Оказывается, что студент академии здесь был. Лучше завести людей из Красного Луча, из Макеевки. Нахрена вот это местных подставлять?
Броварского интерната.
Да, броварских хлопцев. Раз, два, там. Давай, давай. Какая
Я...
Андрій, ви повідомили людям про кримінальну відповідальність? Ви повинні повідомити.
За 3 роки.
А хто
А хто перешкоджає діяльності?
Ви повідомили?
От ви вийдіть і повідомте.
Повідомте людям, вони повинні знати. Ви ж перешкоджаєте діяльності. Люди, хлопці перешкоджають діяльності, вашій і нашій.
Людина Мельника. Дивіться, людина Мельника представилась. А яка мета перебування ваша?
Скажіть, будь ласка, на якій підставі ви задаєте ці питання?
Я кандидат депутата. Ви перешкоджаєте діяльності комісії.
Чим це доказано?
Ви не пускали членів комісії.
У нас тут купа свідків є, що ви кажете?
Ганьба, опозиція не дає вибори.
Кандидата в депутати сюди.
Опозиція не дає вам фальсифікувати рішення комісії.
Оказується, бо
А яка різниця, з якої він партії? Якщо б людина була порядна, то порядна.
Я бажаю повідомити засобам масової інформації.
А якщо хуліган, то хуліган.
Сьогодні за допомогою студентів і курсантів Академії наукової академії Ірпеня
Заблокували можливість заходити учасникам виборчого процесу до окружної виборчої комісії 95-го округу.
Сьогодні було сфальсифіковано розподіл членів дільничних комісій.
Пане голово!
На жаль, не допускали сюди членів комісії від опозиційних сил. Блокували студенти і курсанти налогової академії.
Ні, це просто клевета нагло.
Проведення сьогодні, проведення жеребкування не давали жодної
Ни один член ДВК не прошел от удара, ни от Батькивщины, ни от удара, ни одного просто.
Ставте! Не трогайте, не трогай его!
Посмотрите, партия регионов народного депутата!
Народный депутат, кандидат в депутаты!
Бьет кандидатов в депутаты! Да штаны порвете, долбоёб!
Не трогайте! А что вы трогаете мужчину? Не трогайте его! Вот и не трогайте!
Опустите стул, что вы держите?
А ну тихонько! Я вас не била! Я вас...
А ты на меня напал!
Что? Какой напал?
Сзади тянешь!
Да за клевету ты еще ответишь.
Ты что вообще?